Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Golden Tarot. Стан на фронтах на сьогодні. Обстріли по містах. Чи будуть іще, ще скоро вже буде краще. Коли закінчиться війна? Такі питання. А Р Ф спонсор тероризму. І що це дасть? Чотири перші карти, дев'ять кубкова, п'ять жезлова, два кубкова і сімка пентакльова. Такі карти. Давайте будемо розбиратись. Дев'ять кубкова говорить, що ми йдемо до перемоги. Тут немає ніякого сумніву. Це дуже гарна карта. А карта поступового руху вперед. Бо кубки – це карти поволі і впевненість в тому, що все буде гаразд, все буде добре, все буде Україна. Це гарна карта. А п'ять жезлова показує, що на сьогодні те, що Європа визнала, Європейський Союз визначив Р Ф країною-спонсором тероризму, це добре з одного боку, бо там була дискусія, бачите. І а, це добре чисто, як то сказати, ментально. А, на жаль, на других рівнях воно мало що дає, але ментально теж важливе, що у головах у всіх європейців тепер вже зафіксовано ментально, що це воно так є. Якщо б Штати признали Р Ф спонсором тероризму, то це було б а, прив'язано до а, законів проти цієї країни. Закони, які б а, нам допомагали а, позбавитися агресії і війни в Україні. Бо що там у них робиться, це їх справа, нас це не стосується. Нас стосується тільки одно, щоб вони вийшли за кордон і щоб виплатили нам репарацію. Все. Такі, знаєте, досить холодні відносини. Більш нічого нам не треба. Як гаряче, це для нас не добре. Як холодне, це добре. А в Штатах чи буде такий закон прийнятий? Буде. Ця карта говорить, що буде. І те, що Євросоюз прийняв такий закон, воно підштовхує Штати теж це прийняти. У них уже давно йде в уряді дискусія про це. Бачите, тут дискусія. І буде прийнято це. І тоді вже буде воно щось надії діяти. Надії буде допомагати нам. А поки що Євросоюз це прийняв, і воно добре з, з того боку, що Визначило, всі країни визначилися чисто ментально поки що. А сім Пентакльова говорить про те, що нам хочеться скоріше, щоб була перемога, бо неможливо так далі жити, неможливо жити без світла, без тепла, боятися тих бомб, які можуть літи, лі, летіти, коли хочуть. Це, ну, не, неможлива ситуація. Так жити, це, це край погано, це край, ну, це страшна війна. І тут показує на сім пентаклів, пентаклія карта, що ще не дозріло суспільство Європи до того, щоб вважати Україну частиною себе. Поки що Україна там десь, знаєте, далеко для них. І, на жаль, цього ще поки немає. Ну, ми і не є членом Євросоюзу, ми не є членом НАТО, а могли, могли б бути, але не стали. І за тридцять років незалежності мало що було зроблено, щоб Україна була заможня і мала досить е, сильну оборону. Нічого було зроблено, і не можу сказати нічого, але не досить, зовсім не досить. А сім пентаклів говорить, що тепер це буде йти дуже поступово. Треба чекати, поки, бачите, тут, от як якийсь буш. Це дозріє, це трохи дозріє, це трохи дозріє. Вони помалу все роблять. А у нас гарячий, гаряча проблема, а вони роблять це помалу, бо їх, їх це не стосується, як, і сказати, як є, як правда є, їх це не стосується. І ця карта говорить, що буде все рухатися, але поволі. Поволі буде рухатися. А двійка кубкова дуже добра карта, хороша карта, яка показує, що весь світ розуміє і емоційно сприймає цю війну як, знаєте, такий накал емоційний. Бо не, ну, не можна в їх головах, і це нормально, не можна діяти, як діє Р Ф, не можна так. У них це, знаєте, це тільки така картинка в голові, що цього не можна робити, і це всі вже знають. Але не їм же, не, не, ну, не на них летять ці бомби. Так що тут ми повинні розуміти, що той, хто наївся голодного, не може зрозуміти до кінця, і не, не можна, ну як то можна від, від них це якби Говорити, щоб вони це розуміли, але вони не зрозуміють ніколи, бо це є такий закон. Якщо хтось наївся, а тут є голодний, він може йому допомогти, дати хліба і так далі. Але він сам наївся, він не може розуміти голодного. А ще у Європі давно вже все добре, все гаразд. Вони для цього багато що зробили для себе. І вони голодними давно вже не були. Розумієте? І, і за те. Хоча я б сказала, що дивлячись на цей розклад, вони роблять багато більше, чим могли б. Бо вони могли б, як інші країни, я не буду говорити, ви знаєте, що це за країни, їх повно таких, які не мають ніякого compassion. Compassion – це, я не знаю, як сказати по-українськи, будь ласка, напишіть мені, як буде compassion українською. Зовсім немає. А у Європі є compassion у цих країн. І це, це ну, не досить, як для нас добре, але щось, щось це дає нам. Бо все ж таки вони гроші дають і будуть давати, і зброю будуть давати. Тепер йде дискусія з Німеччиною, щоб давати нам літаки, вони будуть давати. Бачите, бо тут паж Кубковий говорить, що вони це все будуть нам виділяти. Тепер, що стосується обстрілів, спитаю. Король Пентакльовий. Так, це є повільна карта. І це непогана карта. Я б сказала, що обстріли будуть помаленьку зменшуватися, помаленьку, але треба вам пильнувати і себе берегти, бо дуже помало, але будуть зменшуватися обстріли. Що ще хочемо спитати? Як там на фронтах? Ще один паж, але ж це паж мечовий. І ця карта говорить, що тяжко. На фронтах дуже-дуже тяжко. І тяжко за що? Бо іде боротьба, йде війна дуже неравна, нерівна, можна сказати. Бо ворог, він не так воює, як ми. Ми бережемо солдата. Ми, якщо і стріляємо, то тільки по, по тих складах чи ще де, знаєте, дуже-дуже-дуже високотехнологічно, дуже грамотно і дуже е, грамотно з адвокатської сторони. Все робимо так, як треба. Вони роблять, як бандити, все, все не, як то сказати, ніяк, ну, не по правилах воюють. І за те дуже тяжко. Нам не можна робити не по правилах, бо це наше обличчя. Це дуже серйозно. Ми ж прогресивний світ, а вони не прогресивний світ. І тому іде дуже повільно. Воно могло б скоріше йти, якщо б ми воювали тими ж методами, що вони, а ми так не будемо робити.
Бо це варварські методи. І ще порада. Порада нам з вами. Королева Пентакльова. У нас тут є з вами пара. Король Пентакльовий і королева Пентакльова. Це дуже гарна пара. Я бачу, що Україна дуже, дуже швидко буде все змінюватися. Хоча на фронтах іде повільно, знаєте, тут такий є дуалізм. На фронтах іде повільно, а змінюватися все буде дуже швидко. І Україна дуже швидко буде відбудовуватися. І все буде гаразд. І ви тут пара, якщо ви розлучені з вашими чоловіками, ви, може, виїхали десь чи на захід України, чи виїхали ви за кордон десь з діточками чи самі. Чоловіки лишилися в Україні, ви будете разом, все буде гаразд з вами. А порада така, що ми тримаємося, тримаємося разом, ми не втрачаємо надії, ми знаємо, що все буде гаразд, і карти це показують. А я, з свого боку, скажу: слава Україні, героям слава! Будемо бачитися завтра, бо я роблю відео кожного дня.